Всім привіт! Сьогодні хочу зробити відос про те, як важливо жити своє життя, приймати себе, йти до своєї цілі і не слухати нікого навкруги, а жити своє життя. Якщо ви колись відчували, що ваше життя йде кудись не туди, не тим шляхом, що ваші дії направлені на те, щоб когось не розчарувати або заслужити чиюсь любов, то я вас вітаю. Пора брати відповідальність за своє життя в свої руки і жити доросле життя. Насправді дуже просто скинути відповідальність за своє життя на когось іншого, на свою близьку людину, наприклад. Тобі що не треба приймати ніяких рішень. Життя йде, і ти наче кудись ідеш, і щось відбувається. Але ця дорожка слизька, тому що через який час ти зупиняєшся і дивишся навкруги, і ти не знаєш, де ти знаходишся, як ти тут опинився, хто ці люди, які тебе оточують. І це взагалі не те, що ти хотіла. Для того, щоб не попасти в таку ситуацію, треба періодично рефлексувати над тим, що в тебе є зараз в житті. Чи це те, чого ти хочеш? Чи це твоє життя мрії? Справа в тому, що тобі ніколи не буде знову двадцять п'ять, чи вісімнадцять, чи двадцять вісім. Життя наскільки швидко плине, що воно пропливає ось так. Навіть не вспієш оглянутися, а тобі через півроку вже тридцять. Живемо один раз. Чи хочеш ти мати таке життя? Робити щось з ним може бути насправді дуже страшно. Дуже страшно. Набагато простіше йти за заздалегідь заготовленим планом. І приймати рішення теж за себе дуже складно, тому що після прийнятого рішення треба також вміти розбиратися з наслідками своїх рішень. Але в цьому нічого страшного немає. Дорослі люди так і роблять. Дорослі люди приймають наслідки своїх рішень. І таке враження, що треба постійно всім нагадувати, що ви можете робити все, що завгодно. Кожна людина може робити все, що завгодно. Боже, це так класно! І що насправді тебе відрізняє людей, які щось роблять і які щось не роблять? Всі однаково бояться. Всі. Але хтось просто робить щось через страх. Мені як було страшно залити той сраний перший відос. І дуже легко знайти відмазки, чому ти чогось не, не можеш. Тому що це не твоє, або мені це не підійде, або колись забудеться, або колись до цього повернусь. Або що от інші так можуть, я ж то не можу, я не такий. Але це все неправда. Ти все можеш, всі все можуть. Просто бери і роби. Але є нюанс. Треба працювати. Треба працювати дуже важко. І навіть якщо зараз нема людей, які тебе можуть підтримати, ти знайдеш їх на своєму шляху. Бо це подорож, і тобі страшно, ти йдеш. Тобі тривожно, ти все одно йдеш. І перед тобою відкриваються нові горизонти і нові знайомства.
І ти познайомишся з тими людьми, які тебе підтримують, бо в них такі ж самі ідеї і пріоритети, як в тебе. І можна часто почути, що люди кажуть, ну, я не знаю, чого я хочу, але я думаю, що це неправда. Я думаю, що всі люди насправді знають, чого хочуть. Але ці ідеї і мрії, вони наскільки великі в головах цих людей, що часто здаються просто або недосяжними, або важкими, або дуже грандіозними. І таке враження, що легше зберігати ці ідеї для себе і не ділитися з ними, тому що якщо ти з ними поділився і нічого не робиш, то ти наче від... офіційно відмовляєшся від своєї ідеї, своєї цілі, своєї мети, свого бажання. А якщо ти її озвучуєш, то треба щось робити. Надо працювати. І в голові відразу ці картинки, як ти фейлиш, як в тебе нічого не виходить, як, ще, як ти бомжуєш на вулиці і просиш цю милостиню. Але ці страхи часто не мають нічого спільного з реальним життям. Це просто мозок наш намагається нас зберегти, намагається нас не вихо-, не виводити з цієї зони комфорту, тому що йому це невигідно. Але вам, як людині, як особистості, це мега кайф. І єдиний спосіб побороти цей страх – це брати і робити. От як тільки прийняла рішення, береш і робиш. І не чекай підтримки від нікого. Ти сама маєш в себе вірити. Повір в себе. Якщо ти в себе не віриш, то хто в тебе повірить? Це може бути довгий шлях. І люди, які тебе оточують, можуть змінюватися. Єдине, що важливе, це ти. Твоя ціль, твоє життя, твоя мрія. Ти йдеш цим шляхом. Це твоє рішення. І ти маєш в себе вірити і підтримувати себе на цьому шляху. Ти сама прийняла це рішення, і ти працюєш з наслідками свого рішення. І ти можеш це робити. Ти можеш це робити. Всі можуть все. Всі можуть все. І якщо ти зафейлиш, це буде твій досвід. Нічого страшного, ти віриш в себе, ти йдеш далі. Ти знаєш свою мету, ти знаєш, до чого ти йдеш. А якщо в тебе виходить, то ти молодець. Ти отримуєш цей вінер-ефект, ти себе похвалила і йдеш далі, ще більш заряджена досягати своїх цілей. Приймай цей ризик, іди на ризик. І я навіть раджу зафейлити разочок, щоб зрозуміти, що світ на цьому не закінчується. І нічого там в всесвіті не перевернулося через те, що в тебе щось не сталося. Ти просто встаєш і йдеш далі. Це так очевидно. І навіть якщо в тебе щось не вийшло, якщо в тебе горить всередині, в душі, ти з собою дуже розчарована, знаєш, що ще більш розчаровує?
Втрачені можливості і шкодування. Шкодування, що ти чогось не зробила. Зараз я сфокусувалась на собі. І я думаю, як зробити так, щоб я гордилась собою. Щоб не хтось там, а я. І я насправді дуже пишаюся собою, що я наважилася загрузити той відос шість місяців тому на мій ютуб канал. Це був вирішальний момент. Зараз я, звісно, дивлюсь на той відос і думаю, що там крінж якийсь. Але якщо б не було того відосу, то я б не записувала цей відос зараз. І не факт, що я не буду думати через півроку, що цей відос крінж. Але зараз я собою дуже, дуже пишаюся. І я люблю те, що я роблю. Дуже. І дуже легко знаходити виправлення, чому ти не робиш одну чи іншу річ. Я, наприклад, ділилася, що думала, що в мене є психологічна травма з дитинства, але насправді дорослі люди просто справляються з цими травмами. Це не вирок. Це не вирок, щоб щось не робити. Дорослі люди беруть травму, пропрацьовують її і йдуть далі. Вони живуть своє життя. Я правда вірю, що коли щось робиш, то ти до чогось прийдеш. Я правда вірю в це всім серцем. І це капець як страшно. Капець як страшно зробити цей перший крок. Але це подорож. І дуже класно отримувати задоволення від кожного пункту цієї подорожі. І дуже класно думати про те, що це твоє рішення, і ти йдеш до своєї мети. І це твій шлях. Ніхто тобі його не придумав. Ти сама йдеш до своєї мети, тому що тобі так хочеться. Це дуже страшно. В тебе немає таймлайну, ти не знаєш, коли ти досягнеш успіху. В тебе немає покрокової інструкції, як бути суперуспішною. Але ми всі можемо щось робити. І я просто беру і роблю. Бо маленькі кроки ведуть до великої мети. І я дуже бажаю всім жити для себе, робити те, що вам хочеться, отримувати задоволення від свого життя, не шкодувати ні про що, а ризикувати, брати відповідальність за свої вчинки, йти до своєї мети. Чмоки!